Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Учітесь, читайте, чужому научайтесь, свого не цурайтесь.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров в синє море. І не буде кому помагати, оцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, проклянетеся навіки своїми синами.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю укріпіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слава Бога, великого Бога.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в дивнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами, над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горам хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмар де-не-де вигляда, неначе човен у човні, то виринав, то потопав.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Якеє тихеє ти слово тоді б промовила мені? Ніякого і не пізнала. А може, потім нагадала, сказавши: снилося дурні.